Давайте все ж таки подивимось, оці всі події, які сьогодні розгортатимуться, чи є в цьому тиск американської сторони, чи що саме у такий спосіб вони намагались тиснути на Єрмака, який одна з провідних персон в українській делегації. Другий момент, чи м, правильний хід, чи на краще зробили хід з відставкою Єрмака, як це вплине на а, перемовний процес?
Значить, я почну з тих пазликів, які мені вибудовуються, коли е, я почув цю новину буквально перед нашим ефіром, що Єрмак написав заяву про звільнення. Значить, перший пазлик, який мені зразу показали, це, звичайно, оці всі історії корупційних скандалів. Тобто я буду озвучувати, як мені це показують. Тобто мені показали перший якби, епізод – корупційні скандали, де йде багато ланок цепочок, багато підозрюваних, багато досліджень і так далі. В числі в тому всьому є і Єрмак. Другий мені показують е, епізод, це, може хтось з глядачів зараз буде докупки, це теж гарно, що з нами складати. Другий такий пазлик, це конкретно, що, що стосується минулого тижня, коли ми з вами говорили про ці корупційні скандали, і як варіант залучення Еф Бе Ер до того, щоб потім, оце, чому саме зараз це викрилось, купа років за цим слідкували, а я вважаю, що за цим слідкували ще з двадцять другого року. Я ж вам казав перед ефіром, що я подивився, що свій прогноз за двадцять другий рік, там теж було питання про Єрмака, і там чітко карта показувала, за ним йде спостереження міжнародне, і не тільки за ним. Чомусь це треба саме зараз, коли комусь дуже спішиться а, просунути російський план миру, дуже-дуже швидко все зробити, підписати, так? Тут корупційний скандал, щоби, як ще одну точку маніпуляції, використовувати, от дивіться, хто у вас переговірники, а от вони замішані в корупційних скандалах. Ну, логіка десь в тому, напевно, якась є, бо це мені такий другий показують пазлик. Так що міняйте переговірників, а на фоні цієї зміни можна якісь, може ще вдасться таки протягнути якісь російські ці програми, да, плани миру. Ну, не вдасться, все одно. Потім, це йде як точка тиску маніпуляції, це такий третій пазл, який використовують. От ви кажете, чи з С Ш А про це була мова, чи не тільки С Ш А була мова. І про це, до речі, теж якось на днях мені приходила інформація, що переговірників, які а, м, так якби підозрюються в тих всіх корупційних схемах, де там йде розслідування, все-таки зараз краще, щоб були змінені. Тобто це відповідь вже на наступне ваше питання, чи краще це? З такої позиції, чи краще, так, бо пропадає тоді третій пазл, точка маніпуляції. Розумієте? Тобто, виходить, що ця подія, ну, вона як була, чесно, очевидна. Бо про це вже говорили десь вроді минулого тижня, про те, щоб Єрмака звільнити, чи він буде звільнено. І коли я сьогодні почув цю новину, я думаю, Ну, значить, ну, це якось, знаєте, як, як таке ніби і не здивувався, бо до того йшлося. А є така теж фраза: все, що робиться, то правильно і до кращого. Ну, з позиції навіть енергії. І, відповідно, далі наступний пазл, який показується, вже п'ятий, це те, що формується новий, якби, цей переговірний якийсь, як, як це, союз, назвемо це таким словом, коаліційний союз, от таке чомусь де слово. І вже так, щоб не було до кого придертися. От, типу, маєте людей, які не, за, не, типу, не задіяні в корупційних скандалах, от ці люди і будуть далі говорити і відстоювати, допустимо, інтереси України, те, що треба нам. Ну, тобто, йде оцей п'ятий пазлик. А тепер що нам ще додатково спитати карту? Тому що як мені пазли показали, я так їх якби вам розповів.
По Єрмаку подивимось його подальшу долю,
А, ну давайте, так. До речі, теж по ньому.
якщо там можна буде сказати.
Я, та, от вперше, що таке асоціативно приходить, що він все рівно якимось чином буде мати участь, причетність до якихось там ближніх кіл Зеленського. Все одно, чи точка сили впливу, чи точка якогось там, а, в, ну, приймати рішення, допомагати можна і якби неофіційно. Ну, ви розумієте, про що мова, якщо вже так, да? Тобто він мені якось там присутній далі. Очно, не очно, зримо, не зримо. Але чомусь карта далі біля нього недобра. От і все. Тут просто навіть є енергія, пов'язана з тюрмою.
О.
Зрозуміли? Бо спочатку мені як показують, що він ніби все рівно, ну тут, як виходить, звільнений, в оточенні залишається. Потім він якби від, ну, є от оточення, допустимо, президент оточення, він збоку стоїть, тобто йде як таке розмежування, а потім він як пропадає. Є карта тюрми, може куди вийде, бо це таки прям теж тотальна зміна старого способу життя, режиму життя, і щось нове. Ну тут карта недобра. Чи можливий це замах на його життя? Ну, не виключено.
Тут ще якби була карта смерті, то би воно тоді так прямо вже точно підтверджує.
Ого.
Тут ще так. Але оцих п'ять карт, це рахуйте, сім мечів перевернута, а потім ем, сім е, пентаклів теж перевернута. Знаєте, як недобра карта, неудача. Тут карта злодійства, тут карта неудачі. Карта башні далі йде. Фатум, який, ем, від якого не, не втечеш. Розумієте? А, можуть піднятися якісь старі історії справи. Ем, ось, ну, тобто така карта прям фатум. Ну, я, ви знаєте, завжди кажу, що приходить час до кожного, хто в чому винен і так далі. Тобто такий зараз період невинних винагороджується, винних карається. І ми багато чого можемо насправді не знати, тому що одна картинка, яка є зовні, інша картинка, яка, як кажуть, всередині там тої кухні. Це от мені так метафору показують. Вроді ви приходите в заклад, і у вас така відкрита кухня, де ви вроді бачите, як все готується, і вроді все так ніби зрозуміло, але ви ж не знаєте, що робиться всередині цієї кухні насправді. Хто з якими відносинами, хто що там готує якісно, а хто неякісно. Ну, от я про це говорю. От така метафора. Просто карта тут реально недобра. І цей період саме цікавий, він так і як і біля Зеленського зберігається, в найближчі сім тижнів орієнтовно. По другій колоді подивитися по тому Єрмаку, ну прям, ну недобра карта, дивіться, тут знов справедливість перевернута. Оці всі, ну, якби і судові якісь справи, там підозри, ще там щось. Далі карта імператора із восьміркою мечів. То навіть а, те, що може десь з ним думалось, гадалось, воно все як перевертається. Потім йде карта перевернутий паж мечів, такий собі ще удар, тут карта про зраду. А тут, до речі, аркан смерті є. Ну, ну, друга колода підтверджує прям дуже негативні карти. Щось там прям колотиться, крутиться недобре. І знову ця точка така йде, так якби до семи тижнів, до семи тижнів, прям чи загрози, чи якісь такі, ну, по загрозах, що біля Зеленського. Ну, перша карта йде, що якби, ну, така перша фраза, що, в принципі, зараз ніби карта, як в безпеці, ну, так і прям пішло. Ну, прям зараз, як в безпеці. Але далі йдуть карти мечів, причому двійка мечів і восьмірка мечів. Про додаткові якісь впливи, Можливо, певні замахи або спроба натиснути, надавити, ще щось зробити так, як треба комусь. Бо вісім мечів – це як зв'язана воля, зв'язані можливості. Але далі, але далі йде карта відновлення і швидкого звільнення від восьмірки мечів. Ну, карта смерті, по крайній мірі, мені не показує тут. Ще раз кажу, я не керую процесом життя смерті, але тут, де оці мечі, тут карта гостра. Це мені, наприклад, не подобається. І ця динаміка зараз така активна, вона йде ем, приблизно до, зараз вам скажу, до півтора місяця, навіть до двох місяців, від двох до восьми тижнів. А з позиції майбутнього, то може бути, чи буде якийсь такий, от зараз новий представник Офісу президента, от просто по енергії, щоб ми подивилися, ця особа, що собою буде являти, так?
Угу.
Чекайте, як він? Керівник Офісу президента, правильно називається, так? Так.
Да, да. Да, керівник Офісу президента.
І в мене такі по відчуттях, знаєте, що ну от за кадром все рівно зараз ще активізується дуже сильно якась енергія жіноча, жіночий персонаж. Може, це просто хтось є один з претендентів, а взагалі-то їх є двоє або троє. Чи це може бути повернення когось з минулого, чи кого ми можемо знати? Так. Але в останній момент це може бути взагалі якась така неочікувана особа, неочікувана персона, але через яку от карта спокою. Ну, типу, от ми це зробили і все, заспокойтеся. І Верховний суд з тузом пентаклів – це те, що далі якраз і може бути покладено в основу підписання е, переговорного цього документа про, про завершення війни. Ну, мені показують так. Просто от я кажу, двоє або троє, вибір, тоді якась зміна, в останній момент ще якась переміна, і тоді вже от той, хто таки буде остаточно, хто вже безпосередньо буде їхати і брати участь в цих переговорних процесах, там є підпис оцей. Тільки чому на першому місці енергія жіноча, а на другому мужська? Мужська також є карта, дві, але дві жіночі.
Може, гей? Може таке бути?
Що-що?
Гей.
А, ви маєте на увазі в плані сексуальної орієнтації?
Ну да, да, да. Воно може е, гея як жіночу показувати енергію.
А, ну, якщо в мужчини багато жіночої енергії, може так показувати. Просто тут є інші карти, які показують про нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Зараз тут таких карт немає.
А, все зрозуміло. Чи будуть намагатися Сполучені Штати зараз впливати на кандидатуру, яка має очолити Офіс президента?
Ну що ж, <laughs> чи може Америка когось лобіювати, просувати когось своїх бажаючих претендентів?
Угу.
Ну, вони будуть робити спробу на це вплинути. Подивіться, карта тиску зразу є друга. Фінальна карта мінус, крах, розруха. Тобто їм не вдасться цей план. Вони би прям когось просували, бо тут карта така відносно молодої людини, така до сорока років, в межах сорока років, мужчина тут йде. Але цей тиск буде як програний, тому що кандидатура вже є. Ну, з тих, яких вибирають, і в цих ем, бажаючих для США вона не дуже входить. Але тут мова не те, щоб догодити США в плані нової кандидатури, а те, щоб забрати точку маніпуляції з тих, хто є серед актуальних кандидатур. Тобто логіка в тому. Може, в людей є якісь цікаві е, думки з приводу того, що мені йде, бо кажу, воно так ніби... Я ніби розумію, про що я говорю, в той же самий час, знаєте, така як типу, та-дам, така типу ширмочка. Ще щось має таке прям викритись чи статись, прям, ем, що прямо це із минулого прямо воно як вертається, знаєте. І це стосується не лише Єрмака, ще певних якихось таких от осіб. Тобто це от там, де Кабінет міністрів, і там, ну тобто повністю воно якось так, знаєте, знов йде от обнулення, обнулення, зміна. Зрозуміло, в чому суть? Може, в когось якісь є цікаві ідеї, відчуття, бачення, напишіть.
Угу.
Напишіть в коментарях.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.